Слава Україні, слава всім нашим героям, нашим доблесним захисникам, нашим Збройним силам України. Сьогодні я хочу вам розповісти і присвятити це відео троянди Індиголета. Індиголета. Це є витка по своїй природі троянда. В мене вона була висаджена восени 2020 року, але поки що витку природу я в ній не побачила в своїй троянді. Минулого року вона, правда, була затиснута іншими кущами, але цього року вона вже досить має багато місця, бо я відсадила частину кущів від неї. І вона зараз на рівні з ептайдом, з флорибундою. От, тому більше я розкажу вам про квітку, можливо. Що ж до квітки? Взагалі вражень багато про неї, і наскільки я стикаюся з враженнями, то вони не є такі більше негативні, ніж позитивні. В мене теж не буде вихваляння, поки що, принаймні. Поки що, поки що. Коли вона розкривається, квітка, вона чудесна, вона висока, пуп'янок високий, витончений, такий келихоподібний. Колір прекрасний, бусково-лавандовий, ніжний, фіолетовий колір, однотонний, дуже-дуже гарна. Вона розпускається поступово, і квітка далі має прекрасну таку, ну, дуже гарну флористичну форму. Я такі полюбляю форми квітів, але вона постоїть 2-3 дні, як яка погода, і все. І досить швидко декоративність втрачає. Спека не витримує, дощі то взагалі просто, якщо затяжна вологість, всі пуп'янки, все повністю загниває, коричневіє і все, можна зразу зривати, щоб, ну, не засмічувати кущ і не розносити хвороби, захворювання. Пахощі має чудесні. На мій смак, дуже-дуже мені подобаються ці пахощі, насичені, такі п'янкі, я б їх сказала. От тому більше вам покажу, напевно, по кольору, який він є насправді, форма квітки на різній стадії розкриття. Можливо, то ви вагаєтеся, чи вибрати, чи ні, і визначаєте, наприклад, свою якусь безіменну красуню. Але щодо якихось таких характеристик, поки що я не можу сказати, не можу їй дати. Наразі я її тримаю, ще лишаю на наступний рік, даю далі шанс. От щось вона мені все ж таки подобається і кольором, і пахощами. Буду бачити, як з погодою пощастить, але те, що вона, якщо щось ботритіс підхопить, то точно, тому треба все ж таки пильнувати її. Зараз вона в мене хвора борошнистою росою, не встояла, не втрималася, і чорна п'ятнистість є, тому не є високе здоров'я в неї. От, цікаво буде, я наступного року спробую її собі в букети позрізати, чи підходять такі пагони, чи вони такі досить міцні. Хоча так, як подивитись на кущ, то гарно. Гарно пагони показують себе. Побачу, як будуть показувати в букеті. І як пахощі її будуть п'янкі чи ні. От, і сподобалось мені її поєднання з ептайдом, але з точки зору кольору, звісно, не форми куща, бо вони зовсім різна група. Але от по кольору мені сподобалось, тому, можливо, ви собі теж придивитеся. Отака красуня, чекаю ваших відгуків. Я думаю, що вона популярна в наших садочках. Як вона показує себе вас, буду вдячна. І вам також дякую за увагу і па-па.